Історія про те, як моя кішка втекла з дому і повернулася не одна. Ми поїхали в село на кілька днів, і вже в перший вечір баблічка вирішила піти в загул. Я вийшла з кімнати буквально на хвилину. Вікно було відкрите, повертаюсь, її вже немає. Вже була ніч. Ми знайшли її під хатою, але вона нас злякалася, покусала і втекла. Кілька днів ми її шукали, розвішували оголошення, але так і не знайшли. Повернулися до Києва без неї, але вирішили все-таки ще взяти маленьку кицю Пушину. Але через тиждень знову приїхали в село, і вночі баблічка сама повернулася, стояла під тим самим вікном, з якого втекла. Я її вхопила і занесла в хату, і тут помітила, що вона стала більшою. І так через кілька місяців у нас з'явилися кошенята. Зараз у нас дві киці: баблічка, яка встигла погуляти, і Пушина, яку ми взяли, коли думали, що загубили першу. Але з двома кицями в нас була ще одна проблема – це обдерті меблі. Оббитий постійно точили кігті об пуф у коридорі. Але кілька днів тому ми поставили точилку лежанку, і це дуже крута знахідка. Я думала, що їх доведеться ще привчати, але вони самі одразу почали точити кігті тільки там. І що найцікавіше, що не просто точать, а ще й постійно з нею граються. Тому якщо у вас вдома є хоча б один такий бешкетник, тоді також обов'язково замовляйте. А за промокодом Колесник ще знижка мінус п'ятнадцять відсотків на всі кігтеточки.